Всім привіт! Мені залишилось дві ігри до п'ятдесяти тисяч кубків. Погнали! Фух, остання ігра до п'ятдесяти тисяч кубків. Let's go! Блін, я так переживаю, що я зараз програю. Остання ігра. Треба зараз максимально напрягтись. Так, проти нас. Ну, такий непоганий пік, так що зараз треба трошки напрягтись. Анджело, хорошо, мені кажеться, сюди підходить і Спайк. Так. Блін. Щас мені треба відхилитися. Головне, щоб мого тімейта не вбили. Так. Да, aim в мене ідеальний. Все, він помре. Все. Так. Я дуже надіюсь, що мій тім- тімейт зараз вб'є Анджела. Давай, ну будь ласка. Да. Не знаю, зачем я ульту юзанув. Міг і вбить просто так. Так. М. Ну, вбий його вже. А, да. Ідеально. Окей. Так. Ось так от зараз. І нам треба його зараз вбити. Ага. Ну, я не знаю, навіщо сюди Тіка брати? Він сюди більш-менш підходить, ну. Коли грати за нього не можу, зачем його брати? Ой-ой-ой, ні. М. Клас. Ми зараз програємо. Ну, блін, ну остання катка, ну ж- щось. Добре, не будемо розстраюватися, зараз можемо ще раз зіграти. Давайте. Почнеться нова катка, і я до вас зайду. У мене записалась катка, я зіграв е, в соло ШД і зайняв перше місце. Мені залишився один трофей до п'ятдесяти тисяч кубків. І помімо цього, ми відкриємо тут е, легендарний стра- стардроп. Ось, один кубок. Ми відкриємо Brawl Pass Plus. Тут дуже багато наград. Сьогодні ми отримаємо, отримаємо бойця Кензді, Джуджу. Ну, я на це надіюсь.
І відкриємо оці всі награди. Це відео буде дуже масштабне, тому що в мене таких ще не було. Все. Я дуже переживаю, але ми йдемо в останню катку до п'ятдесяти тисяч кубків. Let's go. Все. Треба напрягтися. Ось в мене біля мене тут три банки. Так. Ну, в мене противники не дуже сильні, так що я думаю, що я виграю. Так. Я шостою силою граю. Блін, тільки, тільки не десяте місце, будь ласка. Так, тут Леон, Леон забрав кат. Ой, баночку. Так, добре. Щось я сикую. Кудись взагалі йти. Іду туди. О, Леона вбили. Блін, я хочу в кустах посидіти, все, я не хочу нікуди йти. Ну реально. Ну мені. А я не знаю, за шосте місце один кубасик дають? По-моєму, ні. Все, п'яте місце, я, по-моєму, вже точно. Все, п'ятдесят тисяч кубків, друзі. Тепер давайте займемо перше, мі... перше місце. Ну, хоча б спробуємо. Ага, я сам зайшов у пастку. Класно. Ой-ой, блін. Я забув, що в нього там ульта. А ну, є? Да! Це п'ятдесят тисяч кубків, друзі! Да! п'ятдесят тисяч! Та ну нафіг! Сюда просто! п'ятдесят тисяч кубків. Давайте е, вперше ми відкриємо Brawl Pass Plus, а потім ми вже відкриємо оці всі награди. Мені кажеться, це буде, ну, нормальне рішення. Зараз я, зараз я, мабуть, зберу всі монети та блінги. Ні, блінги потім. Я зараз зберу всі очки сили оці і монети. Let's go.
Твари какие-то, где наше правительство? Твари какие-то, врут по телевизору. Твари какие-то, где наше
Я відкрив всі нагороди і випадково відкрив скін на Кензді. Ну, мені кажеться, це не дуже страшно. Зараз ми зберемо. Давайте блінги, кредити і. О, ми зараз получимо нового бойця Кензді. Дивіться, ми можемо ось так от зробити. Оп. Я спеціально не забирав. Бам. І новий боєць Кензді.
Сюди! Остання легендарка. І залишається ще один боєць. Це Джуджу. Зараз ми його на нього зби, е, з- з- забираємо. Зараз ми відкриємо всі блінги, е, всі кредити. А потім ми відкриємо всі стардропи. Так, геми. Сюди. Це скільки в мене гемів тут буде? Так, так. Блін, ужас. Це мій перший. е, Це мій перший Brawl Pass Plus. Взагалі в житті. Я ніколи його. щ- Ну, в мене ніколи не було Brawl Pass Плюса. Давайте. Потім вже спреї пособираємо, я це вже потім соберу. Так, тисяча кредитів. Все, в мене за. Так швидко, все. Ну, давайте зараз, на вже потім. Так. Так. Так, мені трошки залишилось. Так, так. Геми. В мене вже. Скільки в мене гемів? двісті тридцять сім гемів. Це взагалі адекватно? Так, так. Все, друзі, в мене зараз буде новий боєць. Ладно, давайте його вже потім відкриємо. З- Зараз я вам пропоную е, зібрати всі. О, я блінги не забрав. Зараз всі іконочки, е, е, ну, спреї, піни. Блін, я б тут блінги не позабирав. І, і зараз стардропи повідкриваємо. Вони що, тут всі однакові ці піни? Так. Зараз позбираємо всі пінчики. І, іконка. Так. Так, е, оці поки що кредити ми не, му- не будемо збирати. Зараз давайте повідкриваємо стардропи. Епічні. Ну, не дуже. Е, я зрозумів. Що, всі так стардропи будуть? Ой, я що, зразу два відкрив? Ого. Так. Рідкий. Блін. Ну давайте хоча б одну легендарку. Я вже буду рад. Ну, чи міфік. А то епік це що, буде максимум? М, Я зрозумів. Так. Редкий. Сверхредкий. Так. Угу. Окей, окей. Ну давайте, хоча б один міфік. Ну, о, сюди. Ага. Окей, ну хоча б скін якийсь дали. Так, стардропчики, стардропчики відкриваємо. Блін, я зараз просто із стардропів повибиваю кредити, і в мене буде новий боєць. Блін, я хотів легендарку. <gasps> Все, друзі, новий боєць! І ще один.
Ужас, просто в мене всі тепер бойці. Всемірна слава. Тепер в мене друга. В мене всі бойці. Капець. Раз. Два. Подивіться, скільки в мене монет. У мене було п'ятнадцять тисяч. тринадцять тисяч монет. Ужас. Просто я настільки радий. Давайте всі вже. Все, міфічний. Так. Зараз ще зберемо скіни на Кензді. Все, оце можемо забирати. І давайте зараз оці стардропи повідкриваємо. І на кінець ми повід... ну, купимо. Ой, ну не купимо, а зберемо легендарний стардроп і всі скіни. Так. Ужас, в мене тепер ще буде оця слава. Все, е, із стардропів так. О, ще один. Все, давайте легендарне відкриємо. Фух. А, ну, ну що мені? Мені тільки скін, мабуть, якийсь випаде, чи кредити. А, ну і так можна. Гіперзаряд. Гіпер на Макс. Окей, давайте відкриємо скінчик. Блін, який він гарний. Капець. Все, я просто безумно радий. У мене три, три скина на Кензді. Давайте зараз, що ми відкриємо? Давайте тисячу кредитів я вже на кінець відкрию. Зараз ми можемо. Давайте от, оце все повідкриваємо. Отак. Так. А, і в нас, я забув, в нас ще ж один е, буде. І ще один. С- е, легендарний стардроп. Ой. Я вийшов. Так. Ну, тут. О, міфічний стардроп. Давайте відкриємо його. Що це? Окей. В мене не було, по-моєму, на мех. Взагалі. Нічого. Так. сорок шість тисяч. Скоро вже буде п'ят... е, награда за п'ятдесят тисяч. Так. Збираємо, збираємо. Так, сорок, сорок вісім тисяч. Так, блін. Ну давайте швидше. Так, монети, кредити, очки силы. Все, легендарний стардроп за п'ятдесят к кубків. Погнали. Фух, давайте. Тисяча кредитів! Це капець! В мене всемірна слава вже третя.
А скільки це виходить в мене за один, одне відео? То це вообще дофіга кредитів. Що ми можемо за піцу купити? Ну, тут ні- я не буду нічого покупати. Давайте зараз зіграємо. Який скін вибрати? Тут є три. Ну, мені, мабуть, оцей більше сподобається. Ну, оцей подобається. Тут їх три варіанти. Ну, мені, мабуть, оцей ж більше подобається. Давайте його прокачаємо. Давайте. Ну, давайте я на одинадцятий прокачаю його. Есть. А я не знаю. А який? Ну, так. І. Добре, я це потім вже зроблю. Давайте просто катку зіграємо. Новий боєць, я просто в афігі. У мене тепер всі бойці є. Ну, скоро вийдуть, е, ну, ще одні ж. Там, по-моєму, ще два. Якщо я не помиляюсь. Давайте зараз каточку зіграємо. То що Кензді мені постійно попадався в катках, і я ніякого, ну, не контрив. То що. Ні, ну я його контрив, але. Ну, це дуже сильний боєць. А ну. Оп. Блін. Так, есть. Перший. А, вже чотири залишилось. А що так швидко? Ну, давайте, все. Зараз я швидко банки пособираю. Оп, оп, оп. Та ну. Все. І йдемо. А де, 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 де вона? Все. Бам, бам, бам. Ну, це треба ще. Я не знаю, як правильно ульт кидати. Все, друзі. Це буде, мабуть, кінець цього відео. В мене плюс два нових бойця, п'ятдесят тисяч кубків на аккаунті. Я, мабуть, е, Джуджу і Кензді апну на е, е, тисячу кубків. Ну, Кензді точно, а Джуджу не знаю, може, на сімсот п'ятдесят. Я дуже радий цьо, ну, цим відкриттям. В мене всі бойці. В мене третя е, всемірна слава три. Я, ну, безумно радий цим відкриттям. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій, на мій канал, ставте лайки. Всім пока-пока.